Відзначення Дня захисника і захисниць України у Могилів-Подільській громаді розпочалося повагою, привітанням, вшануванням тих, хто нині зміцнює обороноздатність країни, хто безстрашно та самовіддано дає гідну відсіч російському окупанту або надійно тримає тиловий фронт. До зали засідань міської ради запросили захисників і захисниць формувань, що розміщені на території нашої громади, ветеранів АТО ООС, матерів і дружин бійців, які зараз доблесно несуть службу в бойових районах України. Міський голова Геннадій Глухманюк відзначив справжню відвагу наших військових, подякував їм за мужність, патріотизм і звитягу.
Шановні захисники і захисниці, хочу привітати вас від себе особисто і від всієї Могилів-Подільської громади святом. Хочу подякувати вам за те, що закриваєте над нами небо, за те, що тримаєте наші кордони, за те, що бороните нашу свободу і незалежність. Хочу подякувати за те, що даєте нам жити, працювати і допомагати армії боротися з російськими окупантами. Ми, як ніколи, зараз показуємо всьому світу, які ми єдині, які ми сильні, єдині армія і народ України. Чому так? Бо ми боронимо свою Богом дану українську землю. І показуємо світу, що ми її будемо боронити і будемо захищати, бо воно наше. Шановні воїни, честь вам і слава! Слава Україні!
З нагоди Дня захисників та захисниць України службовцям військових частин, територіального центру комплектування та соціальної підтримки, поліцейським, прикордонникам вручили почесні грамоти міської ради за мужність, самовідданість, патріотизм і зразкове виконання службових обов'язків. Далі учасники урочистого зібрання патріотичною ходою пройшли до Майдану Шани, де відбулося вшанування пам'яті загиблих на полі бою, тих, кого не дочекалися додому рідні, та урочисте покладання квітів до фронтальної стіни.
В країні йде війна. І багато наших героїв віддали життя за країну і за незалежність. Ми просимо Бога кожен день, щоб, щоб наші воїни вернулися живі і здорові. І маємо пам'ятати все життя тих, хто віддав життя за Україну.
Загалом кожен, хто того дня був поруч службовців Могилів-Подільської громади, бажали, аби закінчилася війна, запанував мир у державі, щоб не летіли похоронки в села та міста, щоб не зазнавали наші воїни у полоні тортур та каліцтва. Хай народна повага та подяка надихають наших захисників і захисниць на нові звершення у благородній справі, служіння рідному народові та захисті нашої неньки України.